Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки і з вами я, Наталя. Сьогодні хочу з вами, мої друзі, вже вас зібралося досить величка кількість моїх підписників, поділитися такою цікавою, дуже цікавою темою, не стільки інформативною, як минулі рази я з вами розбирала, а цвітіння фіалок, які вони є, мають різноманітні, красиві, найчудовіші барви, створені селекціонерами, виведені під їхніми багаторічною працею різноманітні сорти. У мене фіалки були перекорінені, і зараз вони на етапі молодого, молодої, молодої розеточки або ну, молодого стартера, які вже заквітли і викинули квітоноси з квітами. Я хочу з вами розглянути ці сорти на цьому відео. Додивляйтеся до кінця, не забувайте ставити лайки, підписки, кому відео сподобалося. Хочу з вами, там той раз переглянули ми барви кольорів їхніх листочків, а цього разу я хочу з вами поділитися їхніми барвами їхніх квітів. Вони дуже чудові. Фантазійні сорти, багатоколірні. Ну, зараз самі все побачите під час цього відео, яким я буду з вами ділитися. От по центрі зараз на даний час стоїть у вас розеточка. Дивіться, яка вона чудова. Це сорт іноземної колекції. Шапкове цвітіння буде, ще до кінця всіх навіть квітоноси не розцвіли. Це я не дуже сильно в англійській мові, воно взагалі я вчила французьку в школі, сама я медик за освітою. І скажу, як читаю, вмію по латині. Нітако Понаме. Не знаю, як воно правильно читається, це сорт іноземної колекції, але він мене дуже, він постійно такою розеточкою квітне. От подивіться, гарні, чіткі доверху квітоноси тримає гарна, чудова розетка з найпрекраснішим квітінням двохколірного синя. Така серединка, а чудові перламутрові таке, пере, перламутрові такі біленькі краї. Подивіться, яке воно чудове, чудове цвітіння. Дало. Другий сорт, який я вам покажу, це є ар ес Імператор. Це велика стандарт. Подивіться, недавно був перекорінений. Він теж шапочкою в мене вже перецвів. Оце його наступне цвітіння, він кинув квітоноси. І от подивіться, як він чудово Чудово виглядає, велика квітка, сама досить ще вона в процесі росту. Яка вона чудова велика розетка, гарна. Так, ми відставимо. Наступна квіточка, дивіться, це ми минулого разу я вам показувала гол листочками. Це є Ксенія. Так, зараз я відставлю ці сорти, щоб не мішали, і наступні буду показувати вам. Так. Це є маленький стартер Крилля Ангела. Подивіться, це є білого квітка, білого забарвлення. Дивіться, яка чудова, чудова квіточка. От з усіх сторон я вам покажу. Бачите, це ще маленький стартер, і вона вже викинула. Якщо вона буде більшечка, то квітоноси піднімаються всі, йде шапка, таке гарне біле цвітіння. Так, друзі, зараз ще підтягаю. Це, не знаю, як воно теж правильно читається, сорт іноземної колекції Курлі Океан. Подивіться, друзі, яка гарна. Вона в залежності від температури є темніше і світлішого кольору. Я перепрошую, до нас в гості наближається моя карамелька. Забрали її. Дякую. Отак, бачите, яке гарне. Гарна салатова така рушечка, я не знаю, як вам сказати, такий ободочок салатовий в неї. Курлі океан або голубий океан перекладається, не знаю, як чи вірно. Оце. Так, наступний сорт. Це зараз підтягую. Це вечірня Одеса, от з шапочкою, бачите, зацвітає шапочне цвітіння. Цвітоноси гарно тримаються вгору. Тобто квіточка такого темно-фіолетового забарвлення. Дивіться, яка красива наша вечірня Одеса. Так, щоб вам було чітко видно. Так, наступний сорт. Так, друзі, це буде от, тримаю, це є веснянка. Подивіться, це вже голубіші кольори. Але я вже десь вона брала вже в мене, позувала мені в попередніх моїй зйомці. От дивіться, яка чудова квіточка, голубувато-синя, теж вона йде ще, коли буде цвітіння, вона ж молоденька, молоденька розеточка. Так. А оцей сорт, оцей сорт, він тільки теж якийсь іноземної колекції дивилася, але цей сорт мені подарив листочок дуже давно.
Лариса Михайлівна, я не знаю її назву, якщо хтось буде дивитися з відомих селекціонерів, то колекціонерів буде знати, то би підказав мені оцей назву цього сорту. Дуже вона гарна, такий колір червоний, такий рубіново-червоний, такий красивий. Вона що на пару квітоносів викинула з своїми квітками. А якщо вона цілком зацвіте шапочкою, то досить, досить красиво виглядає. А тепер я хочу з вами поділитися фантазійними сортами, які в мене є. В колекції досить багато, які почали квітнути. Це сюрприз зими. Подивіться, я десь діточку вам показувала. Дивіться, яка чудова, гарна квітка. Дивіться. Барва триколірна кольорів, така білуватий є відтінок, є розовий і такі крапинки фіолетові по ній. Дивіться, такі чудові. І тепер схожий до неї сорт. Зараз ми розглянемо з вами. Це сорт Левантюра. Вона любить теж. Ця е, сюрприз зими, вона не дуже спортує. Вона кілька разів, тільки раз чи два вдала синій спорт. Квіточки синього кольору були. А переважно я замічаю, що дітки дають гарні по сорту квіти. Але Левантюра, вона більш капризна. От бачите, вона теж має схожу забарвлення в гаму кольорів, як ле, ле сюрприз зими, але вона більш в мене любить, от, бачите, подивіться, яка вона красива, гама кольорів. Ідентична біла, розова, фіолетова. Такими подібна до цієї розеточки. Але ця більше любить спортувати. Краще її вирощувати за допомогою пасинків, або ще можна вирощувати за допомогою квітконосів. Це ми теж розглянемо в майбутніх відео з вами. Отака чудова сорт Левантюри. Є так. Ще один сорт, з яким я хочу з вами поділитися. Він дуже теж його люблю. Це фруктовий щербет. Подивіться, друзі, чи видно. Це, вона вже в мене раз відцвіла. І це вже її починає друге цвітіння. Отаке я трошки зірвала листочки, щоб стимулювати ріст. І подивіться, теж такі ці синенькі такі крапинки на такому насиченому розовому фоні, де не де в білі такі помазання йдуть, такі гарно. Ну, хороші, я люблю фантазійні сорти. От, бачите, яка вона краса. Якщо вони всі поряд стоять на стелажі, правда, в мене там йде фітолампи, і буде досить незручно мені проводити зйомку, щоб вам показати, то я вам так вирішила показати.
Бо розовий колір перебиває. Чоловік подарив фітолампи, в мене стоїть одна фітолампа, а друга світлодіодна. І вони так, бачите, такі то. І ще в мене є один сорт. Це я дуже його полюбила. Я десь недавно теж брала цю розеточку, вам показувала. Це я вогні Бродвею. Подивіться, який фантазійний гарний сорт. Вона вже починає деякі квітки перецвітати, але подивіться, яка красива різнобарвня фарб на цій розетці, квіточці. Подивіться, де от такі чудові, чудові квіти. Так само гарний фантазійний сорт. І останній сорт, яким я хочу я з вами поділитися, це ще малесенький стартер. Але подивіться, як він шапочно зацвив. Починає зацвітати. Ще одна тільки сторона не заповнена квітами. Квіти, квітконоси стрімко вгору йдуть. І такі великі розлогі квіти, фантазійний сорт, це Део Благодарність. Бачите, він таких трьох, вже триколірний. Тут ніжно-ніжно, такий, не знаю, чи камера передасть вам, ніжно-розовий колір, а на ній такі дрібнесенькі краплинки фіолетового. Бачите, він є, в залежності від температури, трошки похолодало. Ті фантазійні сорти, вони залежать від температури колишнього середовища і в залежності від холоду чи жарко їм, вони більш насичені і менш насичені, дають свої барви квітів. Ось, друзі, я поділилася з вами, який є різноманітний, чудовий світ квітіння, цвітіння узумбарської фіалки. Вона не тільки красива, вона з усіх сторін красива. Вона красива і своїми квітами, і своїми листками, і дарує позитив тій квартирі, в тому домі, де вона перебуває. Бувайте, друзі, ще зустрінемося. Па-па!